Світлячки, я вас вітаю. Я вже повернулась додому, все добре. Слава Богу, з'їздили до наших захисників на творчу зустріч, дуже незабутній. Це був день для мене особливий, унікальний. Можливо, згодом деякими відео поділюсь з вами. І отож, я приїхала додому, світла немає вже декілька годин, блекаут, абсолютна темнота. Ну, вже мають скоро включити світло. І зараз на ніч глядя, я дуже хочу бабушанського аромату, я любляче кажу, альдегідного хочу шипра, шанелістого, і кліма, і рівго, щоб тут можна було знайти. І при цьому це доволі автентично, самобутньо, інтенсивно, об'ємно, повітряно і легко одночасно. Арабська перлина в моїй колекції Rasasi, бренд Rasasi, аромат називається Afshan. Ось так його коробочка виглядає. У мене він вже є, можливо, навіть і не в одному огляді. Емусінька, тихенько, зайка. Світлячки, яка це краса! Це те, що я люблю, це ті альдегіди, альдегідний шипер, який, як на мене, не втрачає актуальності, дуже класно звучить, не пахне, ну, що називається, арабом, арабським парфумом, да, по якому я ось, по таким акордам уже, не те, що специфічним, по яким я в шлейфах вичисляю арабські парфуми, зокрема масового сегменту, і не тільки масового, і нішевий сегмент. Тобто вже є отакі вже автентичні акорди, які, ну, видають, що це арабська парфумерія, розумієте? Цей парфум від арабського бренду Rasasi зовсім не пахне арабським парфумом, це пахне класикою, французькою класикою, люксовою. І дуже адаптовано до сьогодення. Мені дуже подобається, і зараз мені дуже приємно бути в аурі цих парфумів. Взагалі, що хочу за бренд Rasasi сказати, всі аромати, які маю з цього бренду в своїй колекції, вони дійсно пахнуть по-європейськи. Класикою європейського люкса вони, ну, не видають себе, ну, так скажемо, латафами, афнанами і так далі, да? І іншими арабськими брендами зараз мегапопулярними. Отож, світлячки, ось такий ми вибір сьогодні прямо на ніч. Дуже мені подобається аура цього парфуму. Напишіть ваші враження і, звісно, як ваш день сьогодні, як ви, світлячки, і в аурі якого аромату або ароматів ви сьогодні. Бережіть себе і ніколи не зраджуйте самих себе. Люблю вас.